Друзі, всім привіт! Минула серія з нашим новим трактором. Новим, до речі, дуже цікава <laughs> річ, кажуть люди новий. Який він новий, якщо він старий? Друзі, він новий, того, що він у нас не перший, того новий. Ну, слова вживаються деколи в різних значеннях, так? Тут в такому новий, тобто наступний і інакший. Відео буде взагалі корисне тим, хто шукає японський трактор. У нас же великий досвід в володінні ними. У нас вони були різні, ісеки, куботи, великі, малі. І тут ми зараз дамо вам вже, ми попрацювали, пофрезували, покультивували, поорали ним. І вже тут не буде просто огляд, а ми безпосередньо поділимося вам досвідом використання, плюсами, мінусами. І от тут вже в нас буде працювати експерт Ярославович. Добрий день.
Добрий день.
Так. Розкажіть, що як вам взагалі новинка наша? Новинка, як люди кажуть, новий трактор, то він то у вас старий, як хто зна що. Але новий, для нас він новий.
Та, модифікація, нова модифікація. Ми завжди користувалися тракторами Iseki практично. І от цього разу ми попробували взяти Куботу. Не знаю, Куботи в нас ще не було, і думаю, візьмемо Куботу.
А купляємо ми наші трактори на площадці в місті Сарни. На екрані ви бачите зараз мобільний номер адміністратора, можете звертатися до нього. В них є великий вибір техніки, і він завжди доповнюється. Вони допоможуть підібрати вам трактор за приємною ціною і відмінною якістю. Також в них є доставка по всій Україні, а їхні оголошення на OLX ви можете подивитися в описі відео. Звертайтесь, рекомендуємо.
Багато запитань було, чому іменно японський, чому не китайський, чому не там не Т-25, не ще щось. При своєму досвіді використання тих тракторів і товаришів, які мають китайські трактора і різні, то можу сказати, що все-таки найкращий варіант то є для наших умов, то є все-таки японський трактор. Чому? Тому що невелика вага, маневреність його. В нас, ну, хто живе на Галичині, той мене зрозуміє. Тому що у нас люди мають будинок коло будинка побудований, кругом загорожено, городи невеличкі, там 2-3 сотки, і кожен бігає і просить тебе, щоб ти йому щось зробив на тому городі, там покультував, пофрезував і поробив рядочки. Так? Значить, трактор треба мати маневрений, щоб він розвертався на місці, попри парканчик проїхав акуратненько, і ну, і щоб нічого не зачепити там людям якоїсь шкоди. Тим більше дерев багато в тих садах, і між деревами маневрувати, то є дуже велике. Ну, от китайські трактора ні один не працює в городі, ні єдиний трактор. От, ну, по-перше, у нас трактор на наш населений пункт японський один, так що практично ми завжди робимо людям всі городи.
Так, ми не заїжджаємо, бо люди, я знаю, беруть на лавету, везуть, і такий в них бізняк є.
Так, а ми так тут по місцю практично робимо все. От. Ну, ми не брали трактор для когось, то я брав для себе, бо тому що у нас люди вже відмовилися від тих полів великих, Практично все пустує. От нам зараз віддали ділянки поля, от 4 ділянки поля, ми їх зараз хочемо засіяти фацелію, поки дощів немає, трошечки підсохло.
Угу. І от, до речі, культивуємо, пофрезували, культивуємо, зараз будемо сіяти.
Та, ми фрезою. Тут була цілина, тут була цілина.
Угу.
Тут була цілина, я переорав вчора, от сьогодні фрезою перейшов і зараз трошки ще культиватором підгладжу і будемо сіяти фацелію на тому місці.
Давайте по трактору, що скажете?
Значить, по трактору що? По Куботі. Я можу сказати одно єдине, що Ісекі все-таки трактор більш продвинутий, ніж Кубота.
Угу.
Більш Кубота. Значить, при покупці міняв я в ньому масла і зразу міняв фільтра всі. І столкнувся з одною проблемою такою, що поміняти, якщо ти міняєш паливний фільтр в ньому, так? От він тут є. О, ще одна недоробка тут в Куботи, що треба, ті от болти треба відкручувати.
Ну-ну.
І всяке то легко знімалося. Раз, бокова частина, так.
А, відкручувати, щоб зайти трошки глибше, ну-ну.
От, отут є паливний фільтр, ну то знімається легенько, то таке. От, щоб його, значить, яка тут проблема? Проблема є в тім, що тут немає підкачого насоса палива. У всіх Ісекі стоїть електронний насос. Тобто ти включаєш запалення, включається свіча накалу і включається насос підкачки.
Угу. Угу.
Підкачало дизель, і трактор запускається. Тут такої немає. Значить, я поміняв фільтр, залив, включив кран, запустив солярку. Значить, трактор попрацював пару хвилин, бах, і заглох. Все, значить, злапав повітря.
Повітря типу зловив, да?
Ну, в будь-якому випадку злапає повітря, тому що ти систему відкриваєш.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Тоді треба, значить, відкручувати біля форсунок трубки, механічно його стартером ганяти, прокачувати, закручувати, і тоді вже він запуститься.
Ага.
То є дуже величезний недолік Куботи є.
Це коли але це при техогляді.
Ні, ну, та, ну, при заміні фільтра, ну, чекай, ну, то ну, от. Тепер в Куботі. В Куботі немає функції, так як в Ісекі, коли ти піднімаєш фрезу навіскою, так, цим пам'яттю, піднімаєш фрезу, в нього немає функції зупинки валу відбору потужності.
Угу.
Тої електронної, да, що коли піднімається фреза і зупиняється вал відбору потужності.
Щоб перейти в інший рядок.
Тут треба постійно так, треба коригуватися рычагом.
Угу.
Треба постійно включати рычаг.
Постійно нейтралку для того, щоб стати в нову загонку, так?
Так. Ну то трошечки теж невдобно є така річ. От.
По плюсах.
По плюсах. Для нас в плюсах то, що я підбирав трактор під колію метр. Да? Якщо колеса поміняти місцями, то буде метр 17, тобто воно буде йти в картоплю в 60 ряди спокійно буде проходити для обробітку.
Угу. Угу.
От. А для чого метровий? Тому що якщо ми осінню оремо ті от городи всі, І тим більше і колеса вужчі в нього набагато. Та?
Угу.
Тоді плуг стає вже практично задній корпус біля колеса. Та? Тобто ти їдеш людині попри паркан і залишається ота от одна скибочка недоорана, бо у нас люди доорюють до кінця всю.
Ну та, попри самий паркан все садять, ну так.
Попри саме паркан. Та. В тому Ісекі, що ми мали, така функція була неможлива, тому що там вже була метр 40, там метр 40 ширина була трактора, тобто ще лишалося за корпусом, ще лишалося добрих 60 сантиметрів 70.
Угу. А то це цілий рядок бульби, дай Боже, то пару мішків бульби.
Та, то вже люди, вже їм не то не пасувало ніяк, то така ця робота. І ну, і колеса в чим? То, що тут колеса вузькі, коли міжрядний обробіток йде,
Ага.
тобто ми рядки робимо в городах 55 і 55 рядки.
Ну.
Якраз чудово воно стає, і в міжряді ти проїжджаєш і робиш міжрядний обробіток. В Ісекі такої можливості не було, колеса широкі, і вони почали приминати нам були картоплю.
Угу.
От. Трошечки так не підходило. Але що? Ісеки, якщо хто буде купляти Ісеки, то на рахунок прохідності Ісеки, от особливо ті от АТ-25, унікальніший трактор.
Угу. Угу.
Він проїжджає де завгодно, як завгодно і з чим завгодно.
Ну, а тут чим яка різниця по прохідності?
Ну, там той мав, ні, Максим, там той мав тонну 700 ваги, широку, широку базу, довгу базу.
Так само те саме блокування, ні? Ага.
От. Я з ним прицеп дров 3,5 куба, я вивозив на підйом по болоті.
Ага, окей. Ну, у нього більше зацепу більше було, да?
По болоті і та зацеплення, він свобідно виїжджав, там не було ніяких проблем.
Ну, це плюс по вазі, що в нього більше, ну, я поняв.
Та, китайські трактора там не проїхали ні в якому разі, то я то по своєму досвіду знаю.
Угу.
А за ті ось трактора, що казали люди, ой, краще б я купив до 25. Т-25 трактор, він є сугубо на асфальт і на таку от суху, на суху землю.
Ага.
Трішечки буде якесь таке от болото, і то бачиш, як я вчора орав, подивись.
Ну-ну.
От я тут вчора орав.
А, там є таке, ну-ну-ну, з краєчком.
Так, от я і там, бачиш, вода стоїть, от, бачиш? І я з плугом проїхав куботою, бачиш, от по тім болоті, по тій воді.
Та-та-та-та-та.
Якщо би ти заїхав любим іншим трактором, ти просто би від це не виїхав.
Ну, може бути. Та, тут такий мочар є.
Так. Ну, мочар то добрий мочар.
Угу.
Ну, то от для чого от японський трактор, що він має прохідність дуже хорошу, то є дуже велика річ в ньому. Що він має блокіровочку і передній міст включив, і воно собі пішло, пішло, пішло.
Ну, загалом, понятно, будуть люди ще питати, що їм буде цікаво, ми ще щось підзнімемо, потім ще показуємо фрезування і так далі. Скажіть, питають завжди у всіх завжди розцінки, яка ціна наших городньо-польових робіт? То люди дуже потужно цікавить.
Городні польових робіт. Фрезування ти маєш на увазі, нарізання рядків, оранка.
Ну, фрезування, та, фрезування, давайте фрезування, різування рядків, там, посадка, отаке, та.
Ну, я ще раз говорю, якщо ти ориш в такому от полі, Ну, там гривню 50 буде коштувати оранка. Та?
Оранка, так? Окей.
Якщо ти будеш орати в городі, вона буде коштувати гривню 60, а може і 70, бо тому що там треба постійно здавати буде трактором назад.
Окей.
І ну, там дуже такі нюансів, дуже багато маневрів.
Угу.
Я вже тоді беру так, типу, від мотогодин чи щось, бо тому що ну, ти не вирахуєш таким чином.
Нема вигоди їхати з одного краю села в другий край села.
Та, на два сотики городу їхати, ну просто не вигоди немає.
Та-та-та. Погоджуюся.
Та, я людині говорю, що то буде там коштувати стільки-стільки, якщо приблизно, щоб зорієнтуватися.
Угу. А фрезуванням?
Фрезування по 60 гривень от в городі. Ну, там теж нюанси є деякі.
Тоже є. Треба буде, тут, до речі, така файна геометрія, там все це собі розкласти, як заїхати, виїхати, щоб воно все гарненько виглядало.
Та. Бо тому що ти багато даєш задом, даєш, ти поміж ті дерева об'їжджаєш, там звідти зад, перед, зад, перед, зад, перед. Ну, солярка йде, а ніби сотиків немає ніяких.
Угу. А культивацію?
А час зробить. Ну, культивація, мабуть, там по гривню по 40 буде десь коштувати.
По 40 гривень.
Та.
В два сліди чи в один?
Там у два сліди, звичайно, за один слід то не рахується, ні.
В два сліди. Окей, що в нас ще там є? Що оранка то, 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 то.
Культивація.
Ну, сажаємо ми не сажалкою, не сажаємо вже.
Та. Ну, вже немає, у нас вже немає таких масових садінь, то вже таке. Ми рідки, ну, рідки нарізаємо, люди руками собі посадять і все.
Рядки, та рядки люди садять під рядочки. Та більшість мають городи, а теж таке поле їхати, то таке.
Та, бо тут поля вже всі повідкидали практично. Одиниці, що мають поле якісь там садити.
То добре, Ярославович, файно, дякую, добре. Я дуже мені сподобалася ваша експертна відповідь. Дякую. Знаєте що?
Ну, то не експертно. Ну, колись, Максим, колись ми і такі самі були, як люди, от ми думали, який трактор купити. Тоді ми купляли перший трактор, то ті китайські були, ну я без сліз на нього дивитися просто не міг.
Угу.
Ну, то таке якесь було зроблено, таке якби сокирою було зроблено. Зараз вони вже більш-менш якісь делікатніші, може щось. Ну, але нам він не підходить. Просто він не підходить, бо тому що у нас замовлень багато по тих городах, по тому всьому, і ми мусимо мати такий трактор.
Ага. Добре. Добре. Давайте тако. Слухайте, якщо назбирається під роликом, ну, лайків так 700, то ми зробимо огляд на наше навісне обладнання. Яке, чому, для чого і яке добре воно підходить для нас. Так? Що ми робили самі, що купляли, а що б ми краще вдосконалили, га?
Ну, практично у нас хіба лишилося фреза невдосконалена, а все.
А все, теж ми залишимо на наступний ролик.
<laughs>
А ми вже не скажемо то людям наперед. Все, Ярослав, ми вам дякую. Дякую, все. До нових зустрічей. Друзі, ставте лайки, підписуйтеся на канал.